Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17. Урок 149. Розгорнемо наш зошит на сторінці 17. Читаємо разом тему уроку. Туристичний маршрут Івано-Франківською областю. Об'єкти ЮНЕСКО. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами складати туристичний маршрут саме Івано-Франківською областю. Переглянемо краєвиди цієї області з висоти пташиного польоту. Увага на екран!
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яка гарна і красива Івано-Франківська область з висоти пташиного польоту. Ми бачимо гори, вкриті лісами. Ми бачили з вами водоспад. Ну а тепер продовжимо працювати за сторінками нашого зошита. Так, будь ласка, познач світлини, на яких зображено визначні місця Івано-Франківської області. Перший – це Манявський водоспад. Другий – Чернівецький університет? Ні. Курорт Буковель? Так. Озеро Бребенескул? Ні. Пригадайте, який із об'єктів, зображений на світлинах, входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Підкресли його назву. Це Чернівецький університет, розташований у Чернівецькій області. Виконаємо завдання третє. А що ж таке ЮНЕСКО? Познач неправильне твердження. Читаємо разом. Перший кружечок. ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка сприяє розвитку культури та збереженню культурних і природних пам'яток. Правильно, ЮНЕСКО – це міжнародна організація. Другий кружечок.
До списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО заносять видатні пам'ятки, що мають надзвичайну цінність. І це правильна думка. Третє. До списку світової спадщини ЮНЕСКО в Україні внесено 10 об'єктів. Ні, лише 8 об'єктів в Україні належать до світової спадщини. Це пам'ятки культури, які мають надзвичайну цінність для всіх людей. А ми продовжуємо з вами працювати над туристичним маршрутом Івано-Франківської області. Пригадаємо, вчора ми бачили з вами Манявський водоспад, розташований недалеко від села Манява, гірськолижний курорт Буковель, українські дерев'яні церкви, спадщина ЮНЕСКО і музей Писанка в місті Коломия. Чи знаєте ви, що завдяки плідній праці науковців та вправній роботі спеціальної техніки ми можемо дізнаватися більше про визначні культурні пам'ятки і цікаві об'єкти? Як ви вважаєте, коли науковці використовують комп'ютер у своїй праці? А як комп'ютер допомагає людям різних професій у сучасному житті? Наприклад, водіям, вчителям, лікарям. А як ви використовуєте комп'ютер? Коли саме і навіщо? Для навчання, для відпочинку, для перегляду цікавих повідомлень. Можна використовувати саме комп'ютер. У завданні 6 перша зірочка підкресліть назви пристроїв, які використовують сучасні архітектори для того, щоб проєктувати споруди. Планшет. Так. Диктофон. Ні. Ноутбук. Так. Навушники. Ні. CD-програвач. Так. Смартфон. Так. Фотоапарат. Так. Навіть калькулятор. Так. Ось скільки треба різних пристроїв архітекторам для того, щоб вони змогли спроєктувати різні гарні будинки, пам'ятники, а також будинки відпочинку. Ну а ми з вами прочитаємо довідку про ще декілька предметів, що належать до світової спадщини ЮНЕСКО. Читаємо разом з диктором. Завдання сьоме.
До списку світової спадщини ЮНЕСКО внесено групу унікальних українських дерев'яних церков. Дві з них розташовані в Івано-Франківській області. Церква в місті Рогатин – одна з найдавніших дерев'яних церков на території сучасної України. На думку істориків, її вік понад 400 років. Поблизу міста Коломия є дерев'яна церква, споруджена понад 200 років тому.
І так, ми з вами прочитали про те, що до списку світової спадщини ЮНЕСКО внесені дерев'яні церкви, саме побудовані із дерева, не із каменю, а із дерева. І дві з них розташовані в Івано-Франківській області. Одна з них церква в місті Рогатин на першому малюнку, це одна з найдавніших дерев'яних церкв. Говорять, що її вік 400 років, а то й більше. Друга церква знову дерев'яна, поблизу міста Коломия, теж Івано-Франківська область, споруджена 200 років тому. А тепер ще раз подивіться на ці два малюнки і скажіть, що їх об'єднує. Перше – це дерев'яні церкви. Друге – належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Третє – розташовані в Івано-Франківській області. Так, четверте. Так, ось що їх об'єднує. Ну а ми попрацюємо з картою. Знайдемо Івано-Франківську область, два міста Рогатин, на півночі розташовано Івано-Франківської, і Коломия по відношенню до Рогатина на півдні. Два міста, в яких саме розташовані ці дві церкви. В якому з місті найстарша церква? В місті Рогатині. Їй понад 400 років. Крім того, в церквах, як і в музеях, зберігають. А що ж зберігають? Так, пам'ятки історії і витвори мистецтва. А тепер прошу розгадати вам ребус і дізнатися, про що далі будемо вести ми сьогодні мову. Пиріжки, перша і друга буква, сани, писанка. Мова буде йти про писанку. Погляньте на малюнок, зафарбуйте кружечок біля того малюнка, на якій зображено саме писанку.
Правильна відповідь – це буде перший малюнок. А тепер переглянемо відеофрагмент саме про писанку.
Це єдиний у світі музей писанкового розпису. Він працює в Коломиї з 1987 року, але тільки у 2000-му він отримав власну споруду. Та ще й яку. За 100 днів для музею було збудоване справжнє яйце, висота котрого понад 13 метрів. Зовні будівлю розписали традиційними писанковими символами, а всередині зберігається близько 12 тисяч експонатів. Тут писанки створені на курячих, гусячих, перепелиних яйцях, навіть на чорному яйці ему. А от на голубиному яйці створювати писанку не заведено, бо Святий Дух зійшов у вигляді голуба, тому руйнувати гнізда цих птахів не можна. Малюнки на яйцях створюють воском, фарбами, якщо пишуть так звану мальованку, соломою, бісером, нитками. Такі писанки мають назву мотанки. Дехто робить дряпанки, а деякі майстри навіть вишивають символи на шкарлупі. Лише тут можна побачити копію найдавнішої писанки, яку знайшли на території України і передали до музею. Їй понад 500 років. Вам розкажуть про історію, техніки мистецтва, значення символів та нагадають, що справжня писанка має бути написана на повному сирому яйці. Саме вона вважається живою, такою, що несе в собі весь зміст зародження нового життя. Саме її святять у храмі і приносять додому, як оберіг. До речі, якщо писанку створювала добра людина із світлими думками, вона може не псуватися дуже довго і захищати родину хоч і 20 років поспіль.
От скільки чудових писанок можна побачити у музеї писанок у чудовому місті під назвою Коломия. І все це Івано-Франківська область. Прочитаємо текст про писанку. Писанка – це пташине яйце, оздоблене орнаментом. Музей писанка в місті Коломия – єдиний музей у світі писанкового розпису. У ньому зберігають 12 тисяч писанок. Будівля музею має форму писанки, її висота 13 метрів. Ось такий музей є у місті Коломия. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Прочитаємо ще раз цей текст, але до слів, які написані чорним жирним шрифтом, поставимо питання. Писанка. Що? Яка частина мови? Іменник. Музей. Що? Іменник. Зберігають. Що роблять? Дієслово.
Будівля. Що? Іменник. Її. Чия? Присвійний займенник. 13. Скільки? Числівник. Виконаємо завдання від Бобу. Пригадаємо алгоритм усного додавання і віднімання числа 8. Для того, щоб додати 8, треба додати 10 і відняти 2. Для того, щоб відняти 8, треба відняти 10 і додати 2. Потренуємося швидко виконувати обчислення. Запишемо відповідь. 21. Раунд 2. Відповідь 74. Друге число і третє. Відповідь 99.
Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами будувати туристичний маршрут Івано-Франківською областю. Побували у чудовому гарному музеї писанки, розташованому у місті Коломия. Дізналися про дерев'яні церкви в місті Рогатин і церкву поблизу міста Коломия. Дякую за урок!